Вельмишановний пане прем'єр-міністр, я хотів би ще торкнутися питання енергетики також.
Pán premiér, ešte by som sa chcel otvoriť otázku energetiky tiež.
Ви сказали, що ви висловлюєте свою позицію, я також дозволю висловити свою позицію.
Povedali ste, že vyslovujete svoj názor, dovolím si vysloviť aj svoj postoj,
Тільки мені видається, що у нас спільна позиція.
ale myslím si, že ten postoj je spoločný.
Коротка історична довідка.
Taká krátka informácia historická.
Коли був побудований перший Nord Stream, Україна була позбавлена $1,5 мільярда доходів від транзиту газу.
Keď bol vybudovaný prvý Nord Stream, Ukrajina bola zbavená 1,5 miliardy od tranzitu z plynu.
І це не принесло жодної додаткової енергетичної незалежності для Європейського Союзу.
A neprinieslo to žiadnu dodatočnú nezávislosť pre Európsku úniu.
Яка різниця, де брати газ, якщо у вас один і той самий постачальник?
A aký je rozdiel v tom, kde nakupovať plyn, keď máme toho istého dodávateľa?
Будівництво проекту Nord Stream-2 є антиєвропейським і антиукраїнським проектом.
Budovanie projektu Nord Stream 2 je antiukrajinským a antieurópskym projektom
І я хочу довести це на цифрах і на фактах.
a chcem to zdôvodniť číslami a faktami.
Що означає будівництво Nord Stream-2 для Європейського Союзу?
Čo znamená vybudovanie Nord Stream 2 pre Európsku úniu?
Перше. Це означає, що Європейський Союз втрачає можливість прямого постачання газу через територію України по найкоротшому шляху.
To znamená, že Európska únia stráca možnosť napriamo získavať plyn tranzitom cez územie Ukrajiny, čo je najkratšia cesta.
Обсяг таких втрат складає 140 мільярдів кубічних метрів газу, які можуть йти через українську газотранспортну систему.
A obsah takýchto strát to je 140 miliárd metrov kubických.
Це означає, що будівництво Nord Stream-2 ставить під загрозу безпеку і безперервність постачання газу до країн Південно-Східної Європи.
To znamená, že budovanie Nord Stream 2 vlastne ovplyvňuje bezpečnosť dodávok a súvislých dodávok plynu krajinám východno-južných krajín Európskej únie.
Це означає монополізацію шляхів постачання природнього газу в Європейський Союз, а значить підняття ціни для кінцевих споживачів в Європейському Союзі.
A tiež je to monopolizácia ciest dodávok plynu do Európskej únie, čo ako dôsledok bude zvýšenie ceny na plyn.
Це означає в тому числі і втрату для наших друзів і партнерів словаків близько 800 мільйонів доларів доходів.
Je to aj strata okolo 800 miliónov dolárov príjmov pre našich susedov zo Slovenska.
Що означає для України будівництво Nord Stream-2?
Čo znamená pre Ukrajinu vybudovanie Nord Stream 2?
Перше, це виключення України взагалі з транзитних поставок до Європейського Союзу.
Prvé to je vylúčenie Ukrajiny celkovo z tranzitných dodávok do Európskej únie plynu.
Друге, це втрата 2 мільярдів доларів доходів, які ми отримуємо за транзит і безпечне постачання газу до Європейського Союзу.
Je to strata 2 miliárd dolárov, ktoré obdržávame za tranzit a dodávky plynu do Európskej únie.
І третє, це просто несправедливо.
A tretie,
Ні по відношенню до наших європейських партнерів, ні по відношенню до України.
je to nespravodlivé ako voči našim európskym partnerom, tak aj voči Ukrajine.
Я вкотре зазначу, що уряд України прийняв рішення щодо створення спільного підприємства по оперуванню українською газотранспортною системою.
Chcem poznamenať, že úrad Ukrajiny prijal rozhodnutie o vybudovaní spoločného podniku pre riadenie systému dodávok plynu.
До 49% такої спільної компанії по управлінню і модернізації української газотранспортної системи може належати компаніям-операторам з країн-членів Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки.
49% akcií tejto spoločnosti môže patriť plynovým spoločnostiam z ostatných krajín Európskej únie aj Spojených štátov amerických.
Тому я вкотре звертаюсь до наших європейських партнерів.
Preto sa obraciam na našich európskych partnerov.
Ми повинні стати партнерами на реальних діях. Будь ласка, давайте спільно оперувати українською газотранспортною системою.
Prosím vás,
Це дасть можливість забезпечити транзит газу в Європейський Союз. Це не дасть можливість російському «Газпрому» мати монополію на європейському ринку. І це дасть можливість реально модернізувати українську ГТС.